Вітаю, друзі! Сьогодні у нас тема, як зберегти фасад до весни, для того, щоб штукатурка глиняна не вимивалася і прослугувала до весни, для того, щоб можна було зробити вентильований фасад. Для цього ми беремо силікатну ґрунтовку, ось у такому файному синьому відрі. Беремо щітку. Ні, можна. Ось беремо щітку макловицю. Щітки можуть бути різні. Наносимо перший шар, тобто гарненько пропитуємо. Звертаємо увагу на те, щоб добре було пропитані ось оці низа, для того, щоб ґрунтовка попадала аж туди. По-перше, вона буде слугувати як вогнебіозахист деревини, тому що вона зроблена на силікаті. Можна наносити із розпилювача, можна наносити із і валиком, можна наносити щіткою, як вдобно. Тобто перший шар ми нанесли, тобто пропитали, далі можемо підполірувати поверхню. Підполіровуємо ми її вже ось такою щіткою. Тобто піщинки, які повиступали, вони попадають або просто підуть всередину. Ось таким чином. Це нас дає змогу нам зберегти фасад до весни. Або потім пофарбувати вже весною. Весною можуть бути деякі моменти, тому що все ж таки це зима, сніга, дощі. На це треба звертати увагу, але має бути все добре. Після того фарбуємо паропроникними силікатними фарбами фасадними. Тому слідкуйте, далі буде цікавіше.